Друзі, в продажу однокімнатна квартира на метро Академмістечко. Санвузол, повна комплектація. І виходимо звідси і потрапляємо ось в такий передпокій. Тут у нас шафа достатньо глибока. І заходимо в кімнату. Такого формату кімната. Місто вивід під телевізор. Вид в нас на ліс. Ось туди. В кімнаті кондиціонер. І кухня. Квартира студія з балконом. І вид на ліс, друзі.